Для тих, хто хоче навчитись медитувати, в першу чергу треба зрозуміти, для чого вам це потрібно. Тому що це стало модно, ну тоді <laughs> краще не починайте. Толку від того не буде ніякого. Тому що одна мода приходить, друга уходить, потім смаки ваші міняються. Ну, це несерйозно. Медитація – це, як на мій погляд, це глибинна духовна практика. І до неї треба, якби, знаєте, якби дорости. Вона дуже сильна, вона дуже помічна, і її потрібно займатися тоді, коли ви вже свідомі, що так, воно мені потрібно. І я знаю, чому воно мені потрібно. Воно мені потрібно для мого духовного росту. Значить, яким чином починати займатися? Я можу розказати так, як я починав, і що я про це знаю. Я починав з того, що я почав читати літературу, де були описані різноманітні практики медитації. Їх в дійсності є десятки практик медитації. Не буду зараз там перераховувати, які вони є. Я починав з літератури. З тих практик, які я попробував, я вибрав, наприклад, одну, яка мені найбільше сподобалась. Ну, як практика, як техніка. Вони, в принципі, подібні, відмінності там незначні. Я вибрав одну, яка мені найбільше подобається, почав її, скажімо так, частіше вже практикувати. Але тільки тоді, коли я попав на навчання до індійського вчителя, <laughs> я зрозумів, що таке медитація. Ну, якщо так по-простому, я зрозумів, що мої самостійні медитації в дійсності получались в кращому випадку там 1 на 5, а ті 4 решта це було просто сидіння в тиші, в позі йога або в турецькій позі, із закритими очима, сам певними мантрами, чи текстами, чи молитвами. Але в дійсності отої глибинної медитації вони дуже рідко були. Тобто медитація – це є техніка, не просто сидіння, просто мантра, а техніка заглиблення самого в себе. Коли ти, ну, якби попадаєш в медитативний стан, то ти його ні з чим потім не путаєш. Тобто це, знаєте, як от ти в нього попав, ти попав в медитативний стан. Але будучи самоучкою, цього, ну, якщо так чесно, досягнути тяжко. Я спочатку цього не розумів. Ну, говорю, коли попав от на навчання до індійського вчителя, я зрозумів, чому це так відбувається, тому що коли вчитель проводить медитацію, то ти не повторюєш ту техніку, яку, вірніше, ти не тільки повторюєш ту техніку, яку він тебе вчить, ти знаходишся в його енергетичному полі. Оце саме-саме основне. Тобто біля нього енергетичне сильне поле, це поле спокою. Ти, знаєте, це як сонечко, ти знаходишся в його промінчиках, тобі тепло, комфортно, затишно, спокійно, радісно. Ну, дуже добрий стан, такі дуже відчуття. І тоді, виходить, кожна медитація. Не кожна п'ята, так як без вчителя, а кожна, кожна, бо ти знаходишся біля вчителя в його стані. А техніка – це важливо, але це не ключовий момент. Техніки можна навчитися, але не техніка гарантує попадання в медитативний стан. Це такі тонкі речі, які вчитель допомагає тобі, а потім вчитель же не буде там постійно біля тебе. Ну, ти повчився в нього там місяць там, чи два, наприклад.
А потім ти ж уже сам продовжиш медитувати, але ця енергетика, цей стан десь закінчується. І от вже після навчання вчителя в мене вже вийшла, наприклад, десь кожна друга медитація. Тут, як в тій приказці, якщо учень готовий, то вчитель прийде. Якщо ви налаштовані на свій духовний ріст, духовні практики – це інструмент, який допомагає вам для духовного росту. А для чого вам духовний ріст? Того, щоб ви вирощували своє духовне его, чи для того, щоб ви служили на справу миру у всьому світі, щоб ви допомагали людям, щоб ви віднайшли свою місію, щоб ви жили для добра. Вам треба спочатку в собі розібратися, для чого вам це потрібно. І якщо вам це дійсно потрібно, вам, не персонально вам, а вам як провіднику Господа Бога для служіння Господу Богу і допомогу людям, і якщо ви стаєте інструментом в руках Творця, то і медитація у вас получиться, і вчитель у вас <laughs> появиться, і все в житті у вас складеться. Щиро бажаю.